Сказала, не сказала, так, не включила.
Так, добрий день. Що ви?
Так, що у нас по порядку?
На порядку денному у нас бачу є п'ять питань.
Угу.
Перше, а тут що доповідає фінансовий відділ?
Так.
Внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Шведської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьомий рік.
Вносимо зміни у програму «Поліцейський офіцер громади», а саме доповнюємо розділом шляхи і засоби роз'яснення проблем, строки, етапи виконання, також забезпечення новоствореного батальйону поліції особливого призначення в Чернівецькій області, забезпечення новоствореного батальйону поліції особливого призначення в Чернівецькій області. Програма є середньостроковою і передбачає виконання на три роки, від двадцять п'ятого до двадцять шостого двадцять сьомого років. Загальний обсяг програми два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень.
Ой,
Це загальний.
на три роки.
Так.
Ну, а що, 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 що сюди входить?
Це е, кошти місцевого бюджету і державного бюджету.
Це в області, я так розумію. В області це обласний бюджет.
А, це і ці. Ага.
Так, так.
Понял. А що, а що ми?
А ми що до цього, як ми дотичні?
Ми співфінансуємо, що офіцер громади.
То що наш
Да, а скільки ми фінансуємо?
Програма то триста тисяч у рік ми
офіцер має в в цій програмі чи що?
Ага.
виділяємо на цих офіцерів, що у нас.
Ну, так і було. Понял.
Да. А це просто вони доповнюють розділами саму програму, бо їх поділили на два спеціальні батальйони.
А у нас їх зараз що, два?
Ні, це просто вони вносять офіцерів було три зараз два.
Ні, у нас в громаді скільки офіцерів є? М? Два. триста тисяч нам треба.
Да.
То це просто що ми? Ми ж вже по поліцейському затверджували це все.
Це є, да, але є програма, і це ми вносимо зміни.
Чи ми щось,
Просто доповнюємо пунктами. Вони собі з Чернівців нам нові редакції.
А що, одного забрали офіцера, це троє було.
то саме яким пунктом ми доповнили ту програму?
Троє один.
Яку? Яким?
Шляхи і засоби роз'яснення проблеми, строки виконання пунктом забезпечення новоствореного батальйону поліції. Їх поділили ще на два батальйони.
То наші поліцейські мають відношення до того батальйону, який створений?
Ну, поки що ні.
Зрозуміло. Може, вони якось мають там чергово бути в тому складі, чи як?
Бо у нас було троє, а тепер два. То може той один, що пішов. Ну, нам це не дають. Нам просто затвердити нові редакції.
Ну, я не можу зрозуміти, що ми, чого ми маємо відношення
Ми не виділяємо ці кошти.
Кошти ми, коротше, не виділяємо.
до...
Ні, не виділяємо. Це лише в саму програму ми затверджуємо.
Ні.
Поки що не виділяємо.
Ну, раз програму затвердження будемо виділяти.
<coughs> Да, з часом буде.
Спочатку нічого ніколи не виділяється, а потім поступово для чого ці програми приймаються, щоб під них потім виділяти кошти.
Також є питання.
Ну, то зрозуміло, що просто не зрозуміло.
Затверджуємо внесення змін.
Ну, затверджуємо.
Ну що туди?
Хто за? А що ми можемо зробити? Одноголосно. Так.
А що можемо? Можемо багато чого. Можемо відмовитися затверджувати.
Ну, да.
Це все в наших руках.
Ну і це, це треба буде говорити, що це, коли будемо всі депутати.
То кого хто, хто залишився з цих трьох?
У нас в громаді було троє.
Ви знаєте, Гена є тобі?
Юра пішов.
А?
Юра пішов, той, що у вас був шериф. Його десь перевели.
І Юра?
А, той здоровий такий був.
Так, голова.
Та куди пішов?
На овечку, ну.
Забрали його?
Ну, його перевели, але куди? Не можу вам сказати. Це треба питати голову, треба питати цих хлопців. Не можу сказати, куди його перевели.
Лишився.
Друге питання про передачу міжбюджетного трансферу.
Трансфер. Е, До нас надійшло звернення від Національної поліції України, Головного управління Національної поліції на підставі додаткових повноважень поліції Закону України про національну поліцію під час дії, дії воєнного стану, призначення в ході збройної агресії, про затвердження змін у положення до підрозділів поліції особливого призначення і згідно з яким підрозділи поліції беруть участь в обороні України згідно закону про оборону шляхом безпосереднього ведення бойових дій. На це виконання, що їх відправляють на передову, вони просять трансфер у вигляді сто двадцять тисяч гривень для Головного управління Національної поліції, саме на виконання заходів з їх обслуговування спеціальних служб. Оце сто двадцять тисяч трансфер на головне управління батальйону.
Mm.
Бо у нас є ще один.
Я не знаю, як будуть депутати голосувати, але хочу вам сказати, що коли відправляють з школи працівника, наприклад, як нашого Льоні, то жоден відділ освіти не пише таких звернень до громади, бо реально це людина з нашої громади, наприклад. Ми колективом збираємо на палатку, на то.
Ні, з нашої громади куча людей.
Так. А поліція, яка служба, яка заробляє кошти. Це не служба, яка, яка фінансується державою, досить пристойно фінансується. То я якось не розумію ці постійні звернення громади е, на ці кошти. Ну, до мене якось, я це не знаю, може.
Ну, ще і це питання ще буде, будуть всі депутати на, на, да, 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 да.
Я думаю, це на розгляд депутатів, хай депутати це розглядають.
Да.
Я вважаю, що ми
Також е, слідуючий міжбюджетний трансфер, це лист е, від Міністерства оборони України, а саме від військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, ніби це наша вісімдесят друга Чернівецька, наскільки я розумію.
я маю знати добре, що вони там.
Е, для забезпечення оборони та захисту суверенітету просять виділити триста тисяч гривень на комплектуючі і автомобілі. Але е, про передачу міжбюджетного трансферту пропонуємо виділити сто тисяч гривень.
А скільки ми вже в цьому році одного року ми вже допомогу виділяли на допомогу, забула скільки?
Ні, сто разом частина, Там є вже за вісімсот тисяч.
Так, ну сто Це і да, разом всі ми ще не виділяли.
Скільки я маю на увазі, у нас там ж теж є, скільки ми планували.
Так, є програма фінансовий ресурс, це є в межах фінансового, так, в межах фінансового ресурсу.
Так, ще входить у межі того. Ну, тут я чесно розумію, бо військові ми розуміємо, що військові частини, я думаю, що вони завжди там недофінансовані, ми бачимо, що відбувається насправді.
По цим питань нема. Тут можна навіть і сто п'ятдесят виділити.
Ну, звичайно, треба, ну, сто
По цим пункту, я думаю, що питань нема.
Так.
тисяч запланували, така історія. Давайте проголосуємо.
По трансфертах все.
Ні, а то воно входить два питання в одне.
Ну, так, зрозуміло.
І поліції, і цим.
Так, бо це два, дві різні, на кожне різне рішення було прийнято.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Винесемо на розгляд депутатів тоді.
Так. Так.
Третє, про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії сільської ради. Прошу про передачу між...
Про передачу субвенції або бюджетного трансферту.
Так, а це про... Так, бюджет.
Це у п'ятдесят третій сесії восьмого скликання виділяли трансферт, а саме на військову частину А тридцять один тринадцять, від якої був лист, і ви виділяли на закупівлю балістичних окулярів.
Так.
Вони е, змінили своє цільове призначення і просять уже не на балістичні окуляри, а на закупівлю автомобільних запчастин для автомобілів. Субвенція була не перерахована, просто міняємо саму цільову програму.
Угу. Питання. Койте.
Немає.
Хто за таке?
Ну, що я
Ще до п'ятдесят третьої.
Проти, одноголосно.
знайома. За кошти фінансує.
Чи є по п'ятдесят третій цій сесії?
Ні, то одне.
Нема. Понял.
То одне.
Четверте. Внесення змін до бюджету Клішківецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
До фінансового відділу надійшли пропозиції від сільської ради, відділу освіти та комунальної установи Центр надання соціальних послуг. А саме від відділу освіти просять внести зміни за загальним фондом за рахунок перерозподілу, що забирають з одної статті, ставимо на другу статтю для забезпечення саме клуби, палаци культури та клуби. Ставимо дванадцять тисяч гривень на придбання наборів для регбі, м'ячі для регбі, ну там п'ять штук і три. Це дванадцять тисяч гривень. Це в межах бюджетної програми.
Для будинку культури?
Е, так.
Для чого, для чого їм ці ключі?
Потім,
Ну, виключається школа учасниці всіх.
ну, якщо буде начальник відділу освіти, можна його питати.
Чи немає завдань? Я думаю, так, врахується.
За рахунок збільшення, за рахунок доходів, збільшити видаткову частину загального фонду на двадцять сім тисяч, по школах, по саме бюджетній програмі десять двадцять один, дванадцять тисяч на зміну маршрутів автобусів чотирьох для закладів освіти та придбання на п'ятнадцять тисяч, це має бути роутери, комутатор мережевий, реле, напруги, кабель для Полянського СЗО. Від відділу освіти це все. Також збільшуємо дохідну частину бюджету, а саме для нам перерахована з державного бюджету субвенція з доплати працівникам педагогічним у сумі три мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч триста. Ми ставимо в дохідну частину і видаткову частину бюджету.
Е, Від сільської ради надійшла пропозиція на збільшення видаткової частини е, по програмі нуль один п'ятдесят, а саме оплата послуг двадцять п'ять тисяч, це підготовка об'єктів до опалювального сезону, обслуговування газових котлів. Е, Та збільшення за програмою організація благоустрою населених пунктів на двадцять тисяч гривень, це благоустрій території біля Клішковецького З С О гімназії, під'їзд мають ремонтувати. І е, також пропозиція, але воно входить у сільську раду, бо центр надання соціальних послуг Клішковецькою сільською радою. Ми виграли грантовий проект на шістдесят тисяч доларів і мусимо співфінансування по додаткової.
Це який проект?
Е, По соціальній громаді, зараз я кошторис прочитаю, співфінансування наше буде складати двісті шістдесят сім тисяч дев'ятсот за рахунок вільного залишку. А малий грантовий проект щодо відбору отримання малих грантів на надання фінансової допомоги у вигляді надання соціальних послуг сім'ям і дітям раннього втручання. Це і ВПОшники, і сім'ї загиблим. Ну, тут є кошторис, який складений на тих шістдесят тисяч доларів їхніх, а наше співфінансування, то, що я озвучила. Саме тут оплата праці, тут буде два фахівці, психолог і фахівець соціальної роботи. Це рік проекту, так як у нас було вісім так.
Це просто добре собі буде, так?
Також буде закупівля матеріалів обладнання і інвентарю, а саме з матеріалів буде закуплено автомобіль для громади, який буде надавати соціальні послуги.
Ну, це в разі, якщо виграємо цей грант.
Ні, це вже у нас.
Це за ці двісті шістдесят тисяч, за ці наші поки що кошти.
Все, вже, вже шістдесят тисяч тридцять. Ні. Е, автомобіль,
Це за двісті шістдесят автомобіль вони платили.
Почекайте.
вони, вони кошторис поставили на автомобіль, що має бути кошторис на вартість цього автомобіля, який буде надавати соціальні послуги, мільйон. дев'ятсот тисяч платив е, проект і сто тисяч наших співфінансування на автомобіль. Не на все ми робимо співфінансування. От, наприклад, за цей рахунок ми закупимо меблі для С Л О, сімей, які постраждали, ну, сімейно.
Скільки у нас є таких сімей? Є вже облік, так?
Ну, у нас є начальник соціального захисту, то до них, так само, да, до них.
Це вони.
Також, е,
Ну, коли ж участвували в цьому проєкті, то мали подавати інформацію, бо це зараз направили на це бюджет.
да, це будуть закуповувати автомобіль, будуть закуповувати меблі, для дітей будуть закуповувати одяг та взуття для тих, що на обліку, і побутову техніку. Е, також е, закупівля послуг, це придбання пального для автомобіля, перереєстрація транспортного засобу та страхування авто, те, що буде закуплене. Потім інформаційні послуги спрямовані на е, соціальні послуги, це друк рекламних буклетів, брошур, це все кошти проекту, наших, що немає співфінансування.
Це новий автомобіль?
Так.
Навірно.
А який?
Ні, це нове, він ще має бути спеціально обладнаний.
Ну, це програма, дивіться, це умови програми, що має бути автомобіль.
Або бусик, або мінівен.
Це умови програми. Тому що я думаю, що ну, для того, щоб надати людям, то краще ті кошти, що автомобіль надати цим людям допомогу, а не
Да, да.
Ні, це буде так, як бачиш, по тих громадах є.
купити автомобіль.
Є автомобілі, які будуть
Це програма, яка буде
Але я розумію,
брати цих людей.
фінансуватися протягом року.
Треба їх підвести в Хотинці, в Чернівці, в Собір спеціальні, це вони будуть з
я вже, я вже розумію, що для таких типу.
Ну, а це якийсь буде спец.
візками, з тим, що там було. Так, так.
Ну, я думаю, що по-любому має бути спецавтомобіль.
Папери,
Або, або якісь мінівени, або якісь буси.
да, щось таке. Е, також на проведення заходів з розвитку, е, а саме послуги тренера, оренда приміщень, проживання учасників, е, харчування. Також це за кошти уже, виходить, місцевого бюджету саме на тренерів, що наше співфінансування
А це наші тренери, чи мають приїхати?
наші, ні. Це наші люди е, на рік стануть на договір.
Це працівники сільської ради, чи ви будете брати конкурс оголошувати?
Тут працюють. Ні.
Тобто,
Ні, ні, це не працівники сільської ради. Наскільки я чула, це працівники соціальної сфери, ті, що Альони Чорнобайської, що з бабами мають справу.
угу, угу, угу.
Е, також оренда і закупівля обладнання. Меблі стільки, очевидно, для тих, що будуть працювати, то за рахунок їхній ці меблі йдуть. Е, потім е, оплата послуг, оплата праці адміністративного, управлінського, господарського персоналу. Там має бути керівник проекту, бухгалтер, спеціаліст з моніторингу та водій.
Угу.
Ну, ми співфінансування лише на водія даємо, то все їхнє.
Ну, це реально, чуєш, трьох людей оплатити за тих шістдесят тисяч і машина, а що вони лишиться на допомогу.
Та то, що вони платять.
А що надавати, а що лишиться допомагати?
Я кажу, це співслушний проект тому, що колись я працювала різні громади, спільні рішення, що було рік
А потім потрохи...
Ну, то, що там в нашому старому корпусі.
так, що рік моніторився, рік працювала, а потім сім років моніторив.
Ну, то програма вже закрита, так?
Так, воно ще є.
Тобто та кімната вже реально може належати школі. Я вже хочу ставити питання про то.
Ну, вона може належати, але
Вона не може на тій комунальну, ні, комунальна власність, вона на, на балансі школи.
да, вона в приміщенні вона.
Тому ми можемо вже її використовувати, бо щось таке казали, що ще ні, я кажу, як програма закрита, то чому там таке приміщення, ми не вміщаємося, не маємо вчитися, ми можемо перевести туди клас.
Так. Ні, ну вже сім років моніторив. Від дві тисячі сімнадцятого.
Ми тиняємося по закоулках вже.
Так, що по цим?
Е, і ще закупівля ноутбуків, канцтоварів і захищених електроносіїв. Тоже половина на половину.
Це має бути ще десь приміщення виділено під цю роботу.
Це там у Альони, де вони інклюзивно-ресурсний є, прямо у центрі надання соціальних послуг.
Тобто там це буде в тому приміщенні.
Так, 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 вони мають приміщення. І
Так, що по цим? Є питання? Нема?
Та є питань багато, але думаю, що вже буде на сесії, то більш ці питання.
Підтримую. Ну так, да, да, да.
все ж так.
І використання резервного фонду.
Ну, е, план, річний план був п'ятсот тисяч гривень. За серпень місяць ми не користувалися резервним фондом, і далі він так п'ятсот тисяч гривень пішов. Не виділяли.